Лист 57. Сенека вітає свого Луцилія. Змушений повернутись з Баїв до Неаполя. Я недовго переконував себе, що заноситься на бурю, аби лише удруге не пуститись на море. Але дорога була настільки розкислою, що моя подорож суходолом легко могла видатись плаванням. Того дня мені випало перетерпіти все те, на що прирікають себе атлети. Після того, як ми з ніг до голови були вимощені глиною, нас ще й порохом притрусило в неаполітанському підземному проїзді. Немає нічого нуднішого, ніж та в'язниця, нічого похмурішого от тих смолоскипів. Там вони, здається, не для того, аби щось побачити в темряві, а радше для того, щоб саму темряву побачити. Та навіть якби у тій норі і було якесь путнє освітлення, то його однаково поглинула б курява. Річ не з приємних на відкритій місцевості. А що вже казати там, де вона клубочиться сама в собі і, не знаходячи ніде жодної щілинки, осідає на тих, хто її збив. Отож того самого дня на тій самій дорозі нас вимучили дві протилежні напасті – болото і курява. Але й тій темряві я завдячую деяким думкам. Щось наче здригнулося у грудях. Не те, щоб я відчув страх, а просто переміну, що була викликана незвичністю того місця, а водночас відразою до нього. Я не кажу тут про себе, мені далеко до людини витривалої, тим паче досконалої, а про того, над ким уже немає влади фортуна. Навіть такому мороз пробіжить за спиною і пропаде рум'янець. Так, так, мій Луцилію. Бувають речі, від яких не втекти жодній мужності. Тими речами природа нагадує нам про нашу вмирущість. Кожен бо спохмурніє, побачивши щось тривожне, жахнеться чогось несподіваного. Кожному потемніє в очах, коли з краєчку скелі сягне оком у бездонну прірву. І це не страх, а природне почуття, якого не може подолати розум. Так само й сміливці, готові будь-коли пролити свою кров, не можуть дивитися на чужу. Дехто не притомніє, не витримує на ногах, коли торкнеться чи просто гляне на свіжу або й стару вже загоєну рану. А ще хтось легше переносить удар меча, ніж сам його вигляд. Отож, кажу, я відчув у душі не острах, а переміну. Та тільки-но вигулькнув сонячний день, до мене знову раптово і мимоволі повернулася бадьорість. От і почав я розмірковувати сам із собою, як то нерозумно одного чогось боятися більше, іншого менше, якщо кінець усьому однаковий. Яка, скажімо, різниця, що впаде на тебе, сторожова будка чи ціла гора? Не дошукаєшся різниці. А все ж не бракне таких, хто гірського обвалу боїться більше, хоч і одне, і друге грозить тією ж смертю.
Отже, страх бачить не те, що станеться, а те, як воно станеться. Мабуть, ти вважаєш, що я маю на увазі стоїків, які твердять, начебто душа людини, розчавленої великим тягарем, не може зберегтися. Тут же, не знаходячи виходу, розсіюється. Ні, я іншої думки. Ті, хто так говорить, гадаю, помиляються. Як не можна пригнітити полум'я, воно враз вихоплюється з-під гніту, мов опливаючи його звідусіль. Як не можна жодним ударом ні вразити, ні розтяти повітря, бо воно, щойно давши прохід якомусь предмету, негайно змикається за ним. Так і душу, що значно тонша за своєю природою, неможливо ні втримати в тілі, ані чимось привалити. Завдяки своїй тонкості вона легко проривається крізь те, чим привалена, як блискавка, хоч який широкий розмах її удару і спалаху може проникнути крізь найвужчу щілину, так і душа, яка ще тонша від вогню, може випорхнути крізь будь-яку частину тіла. Йдеться лише про те, чи може вона бути безсмертною. Сумніви тут зайві. Якщо вона пережила тіло, то аж ніяк не може загинути. І то через те, що не гине, бо ж немає такого безсмертя, яке б ущерблював якийсь виняток, як і вічності ніщо не може зашкодити. Бувай здоров!